Сто легкоатлетів з шести районів Кіровоградщини стали учасниками традиційного обласного турніру пам'яті Героя Радянського Союзу Валерія Верхоланцева. У повоєнні роки наш відомий земляк чимало зробив для розвитку королеви спорту в обласному центрі, згадує його товариш, арбітр Московської олімпіади Олександр Березан.
Він був учасником всеросійських змагань з легкої атлетики, був учасником всеросійських змагань з лижних гонок і виступав, до речі, напрочуд успішно. Але як для нас, Валерій Олександрович, то він для нас як батько, як старший товариш і як організатор всіх наших успіхів.
Кіровоградка Катерина Дзюбіна не вперше виступала на цьому турнірі. Дівчина перемогла у бігу на двісті метрів та шістдесят метрів з бар'єрами. У лютому Катерина дебютувала на чемпіонаті України, де посіла дванадцяте місце у бігу на шістдесят метрів з бар'єрами.
Для меня это было в первый раз, для меня это достижение. Ну, будем идти вперед, не останавливаться.
Також успішно виступила на турнірі Дар'я Павлюк, яка фінішувала першою у бігу на шістдесят метрів, посіла друге місце у стрибках у довжину та перемогла у потрійному стрибку. Навіть незважаючи на складну ситуацію в Україні, змагання вирішили не відміняти, каже президент обласної федерації Геннадій Заболотний.
Для нас це було таке дуже непросте рішення про проведення цих змагань, але зважаючи на те, що, ну, по-перше, це наше, наше підростаюче покоління, це наша надія. І, знаєте, нам здається, що це яка якось символічно, що відродження України починається саме таким спортивним заходом.
Останній місяць для наших легкоатлетів Геннадій Заболотний називає одним із найуспішніших.
Ми пов'язуємо, звичайно, з дуже копіткою роботою як наших спортсменів, так і наших тренерів. І з іншого боку, ми сподіваємося на те, що з покращенням нашої матеріальної бази вони зможуть показати ще кращі результати, і ми зможемо приділяти розвитку спорту ще більше уваги.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.